Вітаю вас, шановне панство! Дивіться, яка я модна, нарядна вже, бачите, не у спортивному костюмі і навіть не в своїх динозавриках, не в своїх пуховичках. Як я вам раніше й казала, я змінюю роботу, тому що настав час фултайму в моєму житті. І дивіться, де я тепер працюю. Я працюю у автосалоні. І це було просто для мене чимось неймовірним. Я навіть не могла повірити, що мене покликали туди, тому що машини я просто обожнюю. Я вам розкажу багато новин про себе і про те, що в мене вже тепер є машина. І щоб платити за неї кредити, лізинги і все таке, мені, безперечно, потрібен був фултайм. Але що я вам розповім? Це не абияка робота, це робота дуже класна, про яку я завжди мріяла, тому що я завжди цікавилась машинками. І хочу вам показати місце, де я тепер працюю. Тож, якщо вам тепер потрібна буде машиночка, вживана, але перевірена, красива, ніжна, симпатична, то я буду щаслива вам допомогти. Я поки що тільки навчаюся, але дуже класний дружній колектив. Всі, як завжди, хочуть допомогти. І в нас є на руках більше 200 авто на будь-який бюджет, на будь-які потреби, на будь-які ваші вимоги, інтереси і смаки. У нас Феррарі в салоні стоїть, якщо хочете. Якщо не хочете, є дуже багато-багато-багато різних опцій. Так, давайте разом походимо, подивимося, що тут є, тому що мене прям мій новий керівник, дізнавшись, що я розповідаю українцям про Канаду, він відправив мене в перші робочі хвилини і сказав: іди покажи, що у нас є своїм підписникам, своїм знайомим, друзям. І от давайте разом прогуляємося по парковочці. Дуже дійсно багато машиночок, багато сьогодні вже зустрічей, багато людей приїжджають, купляють. Я розкажу вам, з чим зіштовхнулася я. Своє авто я купила не тут, тому що я ще на той момент не настільки добре знала ринок автомобільний у Вінніпезі. Але для мене було настільки дивно, тут справжня халепа отримати, дочекатися нову машину. Тому всі люди переважно купують вживані, але в дуже хорошому стані машинки, яким там по 2, 3, 4 роки, в яких невеликий пробіг. Звісно, є і з більшим пробігом, вони, очевидно, дешевші. Але чим добре купувати машинку отак от в автосалоні, тому що вона вже перевірена, Її оцінили, коли викупали з трейдину або ще якось справедливо, на неї подивилися, чи вона варта того, щоб її викупити. Ну, тобто люди, які на цьому дуже добре знаються, зробили висновок, що ця машина варта уваги. Це, очевидно, краще, ніж купувати кота в мішку з маркетплейсу. І скажу я вам, якщо чесно, то ціна нічим не відрізняється, якщо купувати автомобіль в такому от представництві. Так що отак от, друзі, отака у мене нова робота. Я сподіваюся, що вас трошечки надихне це відео, що є таке життя в Канаді, є такий ринок праці в Канаді, і люди хочуть нам допомогти. Якщо ви бажаєте працювати, то я сподіваюся, у вас все вийде. Нехай це відео вам сьогодні трошечки додасть впевненості в собі і вас підбадьорить. А я вас чекаю на 550 Pembina Highway, якщо вам потрібна машинка.